Дніпропетровські студенти-дизайнери зробили плакати за єдину Україну. Таким чином вони виразили власні погляди щодо подій в Луганській та Донецькій областях. На колажах українська символіка та фото з індивідуальним уявленням миру, спокою та єдності країни. Учні кажуть, їм знадобились усі здобуті навички роботи з графічним редактором та запас натхнення. Що з цього вийшло, далі у сюжеті.
На більшості макетів за основу брали державний прапор. На цьому студент розмістив український герб та 20 фотографій з різних міст. Для того, щоб все виглядало гармонійно, кожну з них вирівнювали за балансом кольорів, яскравістю тощо. На створення подібного плаката у студентів йшло до 2 тижнів. Багато часу зайняло не тільки технічне оформлення, а й пошук оригінальної ідеї. Важливо нікого не повторити і відрізнитись унікальним баченням теми єдності.
Они все разные, и они выражают каждый взгляд тоже по-разному. Вроде бы одинаковые цвета, вроде бы и герб, и флаг, но при этом всякие моменты, они действительно индивидуальные. Возможно, крылья, возможно, где-то огонь. Кто-то видит Украину в абсолютно спокойном положении, а кто-то, наоборот, вроде бы вот, Украина, там все такое. Но она единая. На всех плакатах единственное, что одинаково, это то, что Украина единая.
Орина на своєму плакаті зобразила кубик Рубика. Його жовто-блакитні кольори передають патріотизм, а світлини видатних міст всередині квадратів символізують єдність. Дівчина каже, ідея з'явилась випадково. Вона просто крутила кубик у себе вдома і тут спало на думку.
Идея сама по себе разрабатывалась очень долго. Какое-то время на это было затрачено. Потом, ну, пока сфотографировать ручки, пока сообразить кубик Рубик, пока подобрать фотографии, сделать. Большинство сделано из своего репертуара, то есть, ну, связь со знакомыми.
Ігор – любитель історії, тож у своїй роботі вирішив передати образ України в різних епохах. На фоні герба також зобразив міста у єдності. Хлопець зізнається, розробляти проєкт було досить складно, але цікаво, адже для нього робота з графікою – саме задоволення.
Мне самому это интересно, как бы этим заниматься. Я повышаю именно свою квалификацию, вот так вот, и это просто это интересно. Знать эту программу, потому что если такой, ну, не знающий человек, это ему будет очень сложно разбираться в этом.
Учні кажуть, треба пам'ятати, що на папері проект виглядає не так, як на моніторі, тож багато уваги приділяли балансу світла, тіням та іншим характеристикам. Але це було не головне.
Здесь достаточно и творчества, и технических особенностей, потому что если б ну, не додумал работу до конца, то вряд ли, даже если будешь очень сильно, ну, раздать именно техническую базу фотошопа, ты вряд ли сделаешь хороший коллаж, если, ну, не будешь знать, что ты хочешь показать в этом коллаже.
Викладачі ініціативу студентів охоче підтримали. Кажуть, хоч оцінок і не ставили, але нерідко допомагали порадами та ідеями.
Когда они смотрят работу друг друга, они видят, кто сделал лучше, кто сделал немножко хуже, к чему есть стремиться каждому из них. Поэтому для них это уже поощрение, то, что они видят свои работы Сами их оценивают, самооценка, взаимооценка.
Найбільш яскраві плакати відправлять на міські та обласні конкурси. Студенти ж і надалі змагатимуться у дизайні та комп'ютерній верстці, адже перелік тем для розробки невичерпний. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.